А для когось ти світло, тож світи. А для когось ти приклад, тож веди. А для когось ти сонце, зігрівай. А для когось ти радість віддавай. А для когось дарунок ти з небес. Хтось, можливо, шукав довго тебе. А для когось рятунок ти в біді. А комусь так потрібні слова твої. А для когось ти сонце зігрівай. А для когось ти радість віддавай. А для когось ти щастя, тож люби. А для когось ти приклад, тож живи. О, дякую дуже. Насправді, зараз в даний час, чому саме так і назвалася книжка і який посил хотілося донести, це про те, що життя в будь-якому часі, за будь-якої ситуації, воно, наше життя комусь потрібне, наше життя для когось важливе і просто радіймо життю, і стараємося віддавати позитив. І трошки в продовження такої теми потрібності дійсно кожного життя, яке дано взагалі на цій землі. На жаль, не всі відчувають наразі, да, на такому фоні депресивному, але ми його постараємося розбавити. Хоча б чимось, хоча б трішки. Сьогодні, я думаю, ці вірші трошки поможуть. Вірш наступний, сторіночка 5. Да, це